Зареєструвалося 46 депутатів. Таким чином, на сьогоднішньому пленарному засіданні обласної ради присутні 46 депутатів обласної ради.
Шановні колеги, на сьогоднішню сесію на порядок денний вноситься слідуючі питання. Перше. Про надання функцій замовника з облаштування містечка модульного з електропостачанням, водопостачанням, водовідведенням та благоустроєм території для потреб оборони в Закарпатській області. Друге питання. Про внесення змін до обласного бюджету на 23 рік, затвердженого рішенням обласної ради від 15.12.22 номер 722 про обласний бюджет на 23 рік за період з 17 березня по 4 травня 23 року. Третє. Про затвердження обласних програм та змін до них, затверджених розпорядженням обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації за період із 22 лютого 23 року по 5 травня 23 року. І четверте. Про програму облаштування містечка модульного типу з електропостачанням, водовідведенням, водопостачанням та благоустроєм території для потреб оборони в Закарпатській області на 23 рік для службового, четверте питання.
Шановні колеги, порядок денний у вас є, але роботу постійної комісії з розгляду питань чергової сесії, 10-ї сесії обласної ради, яку заплановано на 1 червня на День захисту дітей. Графік засідань комісії буде доведено додатково. Дякую всім за роботу, будьте здорові, спільно підтримуємо нашу армію разом до перемоги. Оголошую позачергову сесію обласної ради закритою.